Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, 11:53, 28 червня. Хочу ще раз розглянути питання про ЗАЕС. Мене також дуже це хвилює, дуже переживаю. Прогноз попередній був зовсім неоптимістичний. Давайте зробимо навпаки. Давайте подивимось, чи є в Україні шанс запобігти цю загрозу. Четвірка пентаклів. Мені подобається четвірка пентаклів. Коли на такі питання загроз і випадають четвірки, це говорить про те, що є шанс втримати ситуацію. Дивимось, ЗАЕС. Який шанс в України оминути цю загрозу? Якщо є хоча б 1%, треба надіятись на краще. Який шанс в Україні оминути цю загрозу? Який шанс в Україні оминути трагедію на ЗАЕС? Вісім мечів. П'ятірка пентаклів першою випала. Лицар пентаклів, двійка жезлів. П'ятірка пентаклів, те, що випала першою, мені не подобається. Це говорить про втрати, про нанесення удару по фізичному здоров'ю людей, по нанесенню ударів по матеріальному стану. Все, що стосується матеріального, п'ятірка пентаклів – це кризова карта. Те, що ЗАЕС буде зруйнована, чи нанесений там такий удар, чи щось вибухне, чи просто буде витік радіації. Дуже, на жаль, велика вірогідність. Але ось якщо буде заплачено, розглядається такий варіант, то цієї загрози можна обійти. Так, дивіться, бачите, двійка жезлів, плани до дій, щоб піти до нових берегів і піти в відлюдник, знайти мудре рішення. За кордоном шукається мудре рішення, ось глобус. Чому за кордоном я говорю? Шукають рішення, є зустрічі, про які ми навіть і не знаємо, для того, щоб цю загрозу все ж таки відвести. Це не Каховська ГЕС, що зірвали, то українців потопили, Європі не так і страшно. А якщо вже буде ЗАЕС, то це ж може Європу затронуть. Бачите, всюди є ось такі цинічні розрахунки. Тому ось є поїздки, є зустрічі. Є зустрічі, дивіться, кажу зустрічі, випадає четвірка жезлів. Одне значення четвірки жезлів – це зустрітися, добре провести час. Є ганси, які їздять на переговори, щоб досягти якогось компромісу, лицар кубків.
І все якось пов'язано на грошах. Гроші, гроші. Якщо будуть заплачені дуже великі гроші, то є можливість ось цю ситуацію стримати, вісьмірка мечів, завдяки, знову ж таки, бачите, якийсь єрофант фігурує. Вісьмірку мечів я цю карту не люблю, тому що вона відігрувалася як те, що окупанти зробили трагедію на Каховській ГЕС, пішла велика вода, все було в воді, щоб зупинити наступ українських сил. Можливо, йдуть торги, це я так припускаю по картах, що підірвати не ЗАЕС, а знову якусь ГЕС. Ну, затоплення для Європи не так страшне, це постраждають лише українці. А якщо піде радіація, то це ж і європейській спільноті може дуже нашкодити. Тому карти кажуть ось так дуже цинічно. Загроза є дуже велика. На жаль, скільки не робиш прогноз на ЗАЕС, або п'ятірка пентаклів, або 10 мечів, або диявол, або ще якісь неприємні карти випадають і говорять, що ця загроза дуже велика. Тому розслаблятися не треба, все це може статися. До речі, я говорила своїм знайомим про 06.06, як День диявола, 06.06. А якщо підрахувати цифри 07.07, тобто 7 липня, то там квінт, не квінт, нумерологічно відповідає 21-му старшому аркану мир, говориться про закінчення і буде або мирне врегулювання цієї ситуації, або ж навпаки може бути смерті, великі смерті людей. Тому я чула про дату 3 липня, 17 липня Сідік Афган вираховував, 3 липня натякали росіяни, але ось мені так здається, що 7 липня може бути досить загрозлива дата для українців. Я сподіваюся, звісно, що цей прогноз не збудеться, хай краще буде все добре. І всім захисту вищих сил, хейтерам хейтерське. До нових зустрічей!